Ресторан «Ковчег» має два затишні зали, а досвідчений персонал закладу добре розуміється на проведенні бізнес-ланчей, ділових зустрічей, романтичних вечер, а також банкетів з нагоди весіль та сімейних або корпоративних свят. На вас очікує надзвичайна кухня з великим вибором страв та вишукані десерти. Це все не залишить вас байдужими. Хто спробує, той полюбить. Адреса ресторану – вулиця Херсонська, 374.
Дизайн ательє меблі – це індивідуальний підхід та ексклюзивність виробу. У нас можна замовити двері броньовані, міжкімнатні з різних порід деревини. Ми виробляємо кухні із високоякісного екологічного матеріалу, зручні та вмісткі шафи купе, дитячі та офісні меблі. Наша адреса: проспект Трубників, 39, телефон 2 25 65 або вулиця Комсомольська, 1, телефон 5 11 22. Робимо з любов'ю, продаємо з гордістю.
Передплатіть газету «Проспект Трубників». Вартість передплати на один місяць – 12 гривень 55 копійок, на 3 місяці – 37 гривень 65 копійок, на півроку – 75 гривень 30 копійок. Передплата приймається в усіх поштових відділеннях міста, а також в редакції за адресою проспект Трубників, 56, колишня будівля АТЦ, кабінет номер 8, зупинка автобусу медсанчастина ПТЗ. Телефон редакції 63 84 83.
Вітаю вас! В ефірі телеканалу «Кварц» інформаційний проєкт студії «Січ. Новини твого міста». В студії працює Надія Пічуїна. Сьогодні у випуску про такі події. На сесії міськради погрожували судом. Нікополь відвідала відомий політичний діяч. Як сьогодні працюють риболовецькі підприємства? Нікополь з робочим візитом відвідала відомий політик, депутат Кримського парламенту, лідер організації «Громадський опір», представник об'єднаної опозиції «За батьківщину» Олександра Кужель. В ході короткого візиту політик встигла поспілкуватися з місцевими підприємцями та провести мітинг на Європейській площі, де мешканці міста мали можливість відкрито задати будь-які питання політику.
Сделав такой мужественный шаг объединения, он не должен быть ради только уничтожения этой власти.
Это не цель, ради нее не стоит объединяться. Цель должна быть понимать, чего вы снова хотите прийти, что вы хотите сделать. Вот это вот самый главный сигнал.
Олександра Кужель впевнена, що політики можновладці мають бути відкритими і доступними для народу, слухати і чути людей, створювати майбутнє – головні пріоритетні завдання обранців.
Якщо ви обрали депутата міської ради, а він з вами не зустрічається, він має право бути депутатом? Ні. І тому розуміння, я вважаю, необхідне пройти деякий час, щоб депутати будь-якого рівня, місцевого, обласного, зрозуміли. Депутат – це слуга. Ми забули, що згідно будь-якої конституції влада належить народу. Кожен повинен зрозуміти, поганих політиків обирають дуже порядні громадяни, які не ходять на вибори. Ви повинні зрозуміти, це ваш вибір, але ви повинні пойти і проголосувати.
На черговій сесії міськради було гаряче. Руслан Токар пригрозив судом, а йому погрожували імпічментом. Деталі в нашому наступному сюжеті. Днями на вулицях міста роздавали листівки без будь-яких вихідних даних. Ним міський голова Руслан Токар приділив особливу увагу на сесії. Адже інформація, надрукована там, безпосередньо стосувалась мера та його діяльності. А листівка мала назву «Руслан Токар Це».
Это документ без опознавательных знаков, где печатался, кто заказчик, тираж и все остальное. <clears throat> Обман избирателей относительно тарифов на тепло, воду, квартплату, политических принципов. Семейственное устройство мясничество власти, что есть позорным, циничным, аморальным явлением по отношению к городскому обществу. Дальше интереснее. <clears throat> Расправы, репрессии, шельмование инакомыслящих руководителей коммунальных предприятий, я так понимаю, это Захидный и все остальное, да? Третья горбольница, здесь идет роддом, скорая помощь, ЛДЦ и т.д.
В листівці містилась також інформація громадського руху «Нікополь без Токара» про заклик на загальноміські збори щодо проведення референдуму про висловлення недовіри міському голові. Обурила мера не тільки сама листівка, а й те, як її роздавали. Присутні продемонстрували відеоролик прес-служби міськради, в якому дві 16-річні дівчини розказали, що їх найняли на погодинну роботу з розповсюдження листівок.
Нужно быть просто порядочными людьми, это школьники, понимаете? Это дети. Это дети. Если хочется помочь детям в летние каникулы, то, наверное, так помогать не надо. А газеты, очень правильно было там раздача, там может быть. Но вот подобные вещи противозаконные детей засовывать не есть правильно.
Міський голова закликав начальника міліції Анатолія Колбатова надати правову оцінку тому, що відбулося, а депутатів підтримати його рішення звернутися до суду на авторів листівки. До речі, загальноміські збори, про які йшлось в листівці, таки відбулись. Їх ініціатором став Павло Макаров. За даними реєстраційних листів, на збори прийшло 200 нікопольчан. Була обрана ініціативна група, яка після відповідної реєстрації повинна почати збирати підписи громадян, незадоволених існуючим станом справ у місті. Якщо набереться 10 тисяч, це буде правомірною вимогою для проведення референдуму. Нікопольщина здавна славиться риболовецькими традиціями. 8 червня любителі рибки та професійні рибалки міста та району святкували Всесвітній день рибалки. Про життя одного рибальського підприємства дізнавалась наша знімальна група. Капулівське господарство «Луч» займається виловом риби в межах Каховського водосховища вже багато років і знає всі тонкощі своєї справи. Основні види промислової риби, що виловлюють нікопольські рибалки, це карась, судак, сом, короп, тарань. Головними споживачами річкового багатства нашого регіону є жителі міста та району. За державною квотою Капулівське риболовне господарство має право щорічно виловлювати не більше 136 тонн. Персонал підприємства має 10 суден та надійну команду із 30 чоловік. І на сьогодні це остання інформація. Телефонуйте нам за номером 638 479 та приєднуйтесь до створення наших програм. Ми працюємо з вами і для вас. Дивіться новини твого міста на телеканалі «Кварц» щопонеділка о 18 та по будням о 6:30 та 7:10 ранку. Ще більше новин шукайте на сайті ntm.net.ua. В студії працювала Надія Пічугіна. На все добре і хай щастить.
15 липня парк «Металург» запрошує на святкові заходи, приурочені Дню металурга. З 19:00 святковий концерт. В програмі дует Анна Марії, шоу-балет «Леді Стар», «Людина Шар». Багато гумору, призів та подарунків від вже улюблених нам і скрометних ведучих Олександра Сорокіна і Константина Попенко. А на завершення свята грандіозний салют. І, як завжди, веселі атракціони і затишне кафе у Фонтана. У вівторок, 10 липня, вночі плюс 23, плюс 29, вдень плюс 30, плюс 35. Атмосферний тиск 752 мм ртутного стовпчику, вологість повітря 26%, ясно. У середу 11 липня вночі плюс 24, плюс 26, вдень плюс 30, плюс 31. Атмосферний тиск 752 мм ртутного стовпчика. Вологість повітря 52%, малохмарно, можливий дощ. У четвер 12 липня температура вночі плюс 23, плюс 25, вдень плюс 27, плюс 30. Атмосферний тиск 751 мм ртутного стовпчику, вологість повітря 60%, малохмарно, невеликий дощ. У п'ятницю 13 липня температура повітря вночі плюс 22, плюс 27, вдень плюс 28, плюс 32. Атмосферний тиск 751 мм ртутного стовпчику, вологість повітря 42%, ясно. У суботу, 14 липня, вночі плюс 24, плюс 27, вдень плюс 27, плюс 32. Атмосферний тиск 755 мм ртутного стовпчику, вологість повітря 34%, ясно. У неділю 15 липня вночі плюс 23, плюс 28, вдень плюс 28, плюс 31. Атмосферний тиск 752 мм ртутного стовпчику, вологість повітря 44%, ясно, можливий невеликий дощ. У понеділок 16 липня вночі плюс 18, плюс 21, вдень плюс 23, плюс 27. Атмосферний тиск 752 мм ртутного стовпчику, вологість повітря 41%. Ясно.
В Україні 1 мільйон людей інфіковані вірусним гепатитом С. Кілька простих правил допоможуть вам уберегтись від цього захворювання. Не використовуйте чужих бритв, зубних щіток, гребенців у побуті. Вимагайте якісної стерилізації медичного обладнання у лікарнях, стоматологічних кабінетах, манікюрних салонах. Користуйтесь лише одноразовими шприцами та голками для татуажу та пірсингу. Обирайте захищений секс з презервативом. Гепатит С не вирок. Зроби тест сьогодні. Збережи своє життя та здоров'я.
2 года назад мы поставили перед собой масштабную задачу. Днепропетровщина должна стать регионом-лидером. За это время сделано многое. В области открыто более 1000 новых социальных объектов. Детские садики, школы, больницы. Привлечено более 1 миллиарда долларов прямых иностранных инвестиций. Строятся современные дороги. Но главное достижение – это доверие людей к нашей работе. Мы ценим его и начинаем новый социальный проект.
Гаряча лінія Олександра Вілкула – це телефонний контактний центр, до якого жителі області можуть звернутись зі своїми актуальними соціальними проблемами. Вхідні дзвінки приймають оператори. Всі питання вносяться в базу даних. В кінці робочого дня губернатор дає доручення щодо кожного питання.
Выполнение ваших вопросов будет находиться на моем личном контроле. Ответственность – основной принцип работы нашей команды.
Ви можете телефонувати щодня, крім суботи і неділі. Дзвінки зі стаціонарних телефонів безкоштовні. Гаряча лінія Олександра Вілкула 0800 505 600. Людей довіра – це наша сила.
ТОВ «Виробниче об'єднання «Оскар» у зв'язку з розширенням виробництва оголошує додатковий прийом працівників наступних спеціальностей. Начальник технічного відділу, інженер-технолог з холодної деформації, інженер-технолог з металоведення, інженер-хімік, начальник трубоволочильного цеху, змінний інженер-технолог ТВЦ, начальник ОТК, змінний майстер ОТК, змінний майстер ділянок станів ХПТ і ХПТР, бригадир ділянки станів ХПТ і трубоволочильного виробництва, вальцювальник стану ХПТ і ХПТР 5-6 розрядів, шліфувальник-полірувальник калібрів, шліфувальник-полірувальник оправок, шліфувальник опорних планок, шліфувальник роликів на профілі, оптичний шліфувальний станок, підготовник прокатного інструменту, терміст прокату і труб 4-5 розрядів, правильник труб 4 розряду, різник труб на обробці 3-4 розрядів, сортирувальник, здавальник 3 розряду, машиніст крану 3-4 розрядів, електромонтер та слюсар кранового господарства 5-6 розрядів, змінний майстер травильної дільниці, травильник труб 4-5 розрядів, чистильник металу, різник труб на обробці, внутрішнє розточування, обточування, токар, контролер на виробництві чорних металів 5-6 розряди. Контактний телефон 639 839, адреса підприємства вулиця Херсонська, 396, зупинка кафе «Онікс».
СТО «Трубосталь» – це якісний ремонт за доступними цінами, комп'ютерна діагностика, промивання інжекторів, ремонт паливної апаратури, ремонт двигунів та ходової частини автомобілів, шиномонтаж, балансування, встановлення сигналізації, ремонт електрообладнання, цілодобова евакуація автомобілів та інші види послуг. З нами надійно та вигідно. Наша адреса – вулиця Херсонська, 372.